Будь ласка, сідайте. Якщо у вас є Біблії, я запрошую вас відкрити разом зі мною другу книгу Самуїла, розділ 7. І перш ніж ми прочитаємо цей великий уривок, давайте разом звернемося до Господа в молитві та попросимо Його допомоги та благословення. Отче наш Небесний, ми живемо не хлібом єдиним, а кожним словом, що виходить із уст Божих. Трава засихає, квіти в'януть і опадають, але Твоє слово стоїть вічно. Освяти нас істиною. Твоє слово – це істина. Усе Писання натхненне Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб ми були споряджені до кожного доброго діла. Тож говори, Господи, слуги Твої слухають. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Друга книга Самуїла, розділ 7, вірш 1. Це перший вірш 7 розділу другої книги Самуїла. Це Слово Боже. І ось коли цар перебував у своєму просторому домі, саме у цьому уривку є гра слів із єврейським словом «дім». Це слово «байт», як у слові «Віфлеєм». І в цьому уривку дім означатиме палац, храм і династію. Тож просто звертайте увагу на цю гру слів протягом усього уривка. І ось коли цар жив у своєму домі, і Господь дав йому спокій від усіх навколишніх ворогів, сказав цар до Натана, пророка: «Поглянь, я живу в кедровому домі, а Божий ковчег перебуває в наметі». І сказав Натан до царя: «Іди роби все, що в тебе на серці, бо Господь з тобою». Але тієї ж ночі було слово Господнє до Натана: «Іди і скажи моєму слузі Давидові, так говорить Господь, чи ти збудуєш мені дім для мого перебування? Бо я не жив у домі. Від того дня, як вивів Ізраїлевих синів із Єгипту, і до цього дня, а ходив у наметі та в скинії. Де б я не ходив з усіма Ізраїлевими синами, чи сказав я хоч слово комусь із Ізраїлевих суддів, яким я наказав пасти мій народ? Ізраїль, кажучи, чому ви не збудували мені кедрового дому? А тепер так скажеш моєму слузі Давидові, так говорить Господь Саваот, я взяв тебе з пасовища від овець, щоб ти був вождем над моїм народом, Ізраїль. І я був з тобою скрізь, куди ти йшов, і винищив усіх ворогів твоїх перед тобою. І я зроблю тобі велике ім'я, як ім'я великих на землі.
І я призначу місце для народу мого Ізраїля і осяду його, щоб він жив на своєму місці і більше не був тривожений. І лихі люди більше не будуть гнобити його, як раніше від того часу, як я поставив суддів над моїм народом Ізраїлем. І я дам тобі спокій від усіх ворогів твоїх. Більше того, Господь звіщає тобі, що Господь збудує тобі дім. Коли сповняться твої дні, і ти спочинеш із батьками своїми, я поставлю по тобі твоє потомство, що вийде з твого тіла, і зміцню його царство. Він збудує дім для мого імені, і я зміцню престол його царства навіки. Я буду йому батьком, а він буде мені сином. Якщо він вчинить беззаконня, я покараю його людською лозиною та ударами синів людських. Але моя милість не відступить від нього, як я відняв її від Саула, якого я відкинув перед тобою. І твій дім, і твоє царство будуть непохитними навіки переді мною, залишаючись міцними та незмінними у всі часи. Твій престол буде зміцнений і стоятиме навіки, не похитнеться ніколи. Згідно з усіма цими словами і згідно з усім цим видінням, Натан говорив до Давида. Амінь. І так закінчується це читання Божого святого, натхненного і непогрішного слова. Нехай він закарбує його вічну істину в усіх наших серцях. Слова Господа в цьому уривку до Давида через пророка Натана є найдовшим записаним монологом, приписуваним Богу з часів Мойсея. Отже, минуло 400 років відтоді, як Бог промовляв так багато слів у монолозі до пророка і через нього. Це було ще за часів Мойсея. Тож, коли Бог говорить багато слів, це означає, що відбувається щось величне. Крім того, один коментатор стверджує, що цей уривок, ймовірно, відіграє найважливішу роль серед усіх текстів Старого Заповіту у формуванні ранньохристиянського розуміння Ісуса. Що ж, це гучна заява. Це гучна заява. Але я справді вважаю, що цей уривок їй відповідає. Це драматичний і теологічний центр першої та другої книг Самуїла. Це кульмінаційний момент у житті Давида. Знаєте, для Давида кращого моменту, ніж цей, просто не буває. Насправді, вже за кілька розділів усе піде шкереберть. Але це вершина.
Це один із тих моментів, коли хочеться сказати «молодець, Давиде». Це момент величезного благословення від Бога. І цей уривок є вирішальним для розуміння Євангелія. Тепер я зроблю ще одну гучну заяву. Я вважаю, що найбільша теологічна проблема Старого Заповіту – це уявне невиконання двох обіцянок, даних у цьому уривку. Я б стверджував, що вся друга половина Старого Заповіту – це боротьба з питанням, чи не провалилися Божі обіцянки Давиду. Багато псалмів присвячені цій боротьбі. Згадайте такий псалом, як 89-й. 89-й псалом бореться з питанням: «Господи, Ти дав обіцянки Давиду». Нам не здається, що ці обіцянки були виконані. Історичні книги, чи то Самуїла, чи Царів, чи Хронік, усі вони борються з цим питанням. Ісая, Єремія, Єзекіїль, Даниїл та малі пророки борються з цим питанням. Тож уся друга половина Старого Заповіту запитує: Господи, невже Твої обіцянки Давиду не справдилися? І це саме по собі робить цей уривок дуже важливим для нашого вивчення, тому що ця проблема та обіцянки, які Бог дає в цьому уривку, мають значення для нас як християн. І вони вчать нас важливим речам про християнське життя, але особливо вони вчать нас важливому про Христа. Тож сьогодні ввечері я хочу звернути вашу увагу на три речі. Я хочу, щоб ви побачили порівняння, поблажливість і завіт. Порівняння, вірші з 1 по 3. Давид порівнює свій палац із наметом, у якому перебуває ковчег завіту. Порівняння, а потім поблажливість. Бог виявляє поблажливість у своїх словах до Натана, щоб пояснити, чому він ніколи не просив храму. Про це йдеться у віршах з 4 по 7. А потім у віршах з 8 по 17 завіт, який Бог укладає з Давидом. Погляньмо на цей уривок. «І твій дім, і твоє царство будуть навіки непохитними переді мною». Він дає обіцянку Давиду, що його династія ніколи не закінчиться. Давид сказав: «Господи, я хочу збудувати тобі дім, храм, що величніший за дім, у якому я живу, за палац». І Бог каже Давиду: ти не збудуєш мені дім, храм, я збудую тобі дім, династію. І ця династія ніколи не закінчиться.
І що цікаво, династія Давида тривала близько 400 років, що, наскільки я можу судити, є найдовшим правлінням однієї родини в одній столиці в історії світу. Довше за великі китайські династії. Але що ж насправді сталося? Відкрийте разом зі мною ваші Біблії на книзі Царів і знайдіть другу книгу Царів, 25 розділ, 7 вірш. Це запис про останнього царя з роду Давида в Єрусалимі Седекію. Друга книга Царів, 25 розділ, 7 вірш. І синів Седекії закололи перед його очима. Потім Седекії викололи очі, закували його в мідні кайдани та відвели до Вавилону. Бог обіцяв, що Ізраїль більше ніколи не буде потривожений на цій землі і що рід Давида царюватиме вічно. А потім ми доходимо до другої книги Царів, 25 розділу 7 вірша. Що сталося? Вавилоняни пішли війною проти Ізраїлю. І, до речі, я думаю, що цей уривок і паралельні йому місця свідчать про те, що Навуходоносор знав пророцтва про Давида, про які ми говорили в другій книзі Самуїла, розділ 7, і намагався їх спростувати. І ось він бере останнього царя з роду Давида і що робить? Він убиває його спадкоємців прямо перед ним. А потім він викалює йому очі, щоб останнім, що він бачив, була не лише смерть його дітей, а й кінець роду Давида. А потім він робить щось надзвичайно жорстоке. Він не вбиває його. Він забирає його назад до Вавилону як в'язня до кінця його життя. І, звісно, разом із ним, кого ще відвели до Вавилону? Ізраїль. Тепер ви бачите, чому саме друга половина Старого Заповіту присвячена питанню: Господи, що ти робиш? Ти обіцяв Давиду, що ми завжди будемо на цій землі, а нащадки Давида завжди будуть на престолі. А тепер ми у вигнанні, і рід Давида перервався. Невже Божі обіцянки не справдилися?
І найперший вірш Нового Заповіту починає давати відповідь на це запитання. Відкрийте зі мною Матвія 1:1. Найперший вірш Нового Заповіту говорить: це книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового. Це той, про кого Бог говорив у другій книзі Самуїла 7, не Соломон. Соломон був лише його прообразом. Ісус – це син Давидів. І, до речі, якби ми пройшлися через Євангеліє від Матвія, і ви будете раді дізнатися, що я не збираюся вести вас через усі 28 розділів сьогодні ввечері. Якби ми пройшли через кожен розділ Євангелія від Матвія, за винятком, можливо, 14-го і, можливо, 17-го розділу, то кожен окремий розділ говорить про царя і царство, кожен без винятку. І про якого царя, про яке царство? Про царя і царство з другої книги Самуїла 7. Ісус – це той цар, про якого говорив Бог. Його царство – це царство небесне. Ось що вони мали на увазі, коли він та Іван казали, що царство небесне наблизилося. Саме це вони мали на увазі. Царство, яке Бог обіцяв у другій книзі Самуїла, наблизилося в особі царя Ісуса Христа. Але якби я міг звернути вашу увагу лише на один уривок у Матвія, це був би цей. Відкрийте зі мною кінець третього розділу Матвія. Це хрещення Ісуса. І ви пам'ятаєте, що Іван хрестив хрещенням покаяння у свій час. Тому що Ізраїлю потрібно було покаятися у своїх гріхах. Коли пророки роздумували над тим, чи не підвели Божі обіцянки, вони наголошували на одному: ні, Божі обіцянки не підвели, але ми згрішили проти Його благодаті. І тому ми були справедливо покарані за наш гріх тим, що Бог відправив нас у вигнання і поклав край лінії Давида. І тому пророки казали, що ж потрібно робити Божому народові. Покайтеся і зверніть увагу на першу проповідь Івана. Вона також є в Євангелії від Матвія, розділ 3. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Ось так Матвій підсумовує послання Івана. Це саме те, про що говорили пророки. Друзі, Божі обіцянки не підвели. Ми згрішили. Ми порушили його завіт, тому ми заслуговуємо на таке покарання, яке отримали. І тому єдине, що ми можемо зробити, то це покаятися. Тож послання Івана – це покайтеся. І його хрещення було хрещенням покаяння. Тобто воно символізувало їхню потребу в очищенні від гріха.
І ось Ісус приходить до Івана, як сказано в Матвія 3, і каже: «Іване, я хочу, щоб ти охрестив мене». А Іван відповідає: «Ти, мабуть, жартуєш. Це мені потрібно, щоб ти мене охрестив. Але я ні за що не стану хрестити тебе. Ти агнець Божий, який прийшов, щоб забрати гріхи світу. Не я маю тебе хрестити, а ти повинен охрестити мене». І Ісус каже щось справді дивовижне в Матвія 3:15. Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю праведність. А тепер послухайте, що стається після того хрещення. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив він Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос із неба почувсь: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». А тепер, чи пам'ятаєте ви в другій книзі Самуїла 7, що Бог сказав Давидові: «Твій син буде моїм сином. Я буду йому за батька, а він буде мені за сина». Це справді надзвичайні слова. Сьогодні вранці ми бачили, що в Старому Завіті Ізраїль як ціле називався Божим сином. Але єдиною особою у Старому Завіті, яку коли-небудь називали Сином Божим, був спадкоємець Давида. І під час хрещення Ісуса Бог власним голосом каже: «Це Він. Це той, про кого я говорив. Ісус – мій син, Він той, чиє царство ніколи-ніколи не закінчиться». І, до речі, не тільки його царство ніколи не закінчиться, що він прийшов зробити. Ваш пастор читав це сьогодні в Івана 2. Для чого він прийшов? Він прийшов збудувати храм, але той храм не був храмом із каміння. Петро каже, що це був храм із живого каміння. Павло говорить про це в другому розділі до Ефесян. Ісус прийшов, щоб збудувати дім не з дерева, не з кедра, не з каменю, а з людей з кожного племені, мови та народу, чоловіків і жінок, хлопчиків і дівчаток, вбудованих у духовний дім. Він прийшов збудувати храм. Він той, кому дані ці обітниці. Тож не дивно, що християни звертаються до 7 розділу другої книги Самуїла і кажуть: цей уривок вчить нас, ким є Ісус і що Він прийшов зробити.
Але ви можете запитати мене, а як щодо тих слів про покарання Його, коли він вчинить беззаконня, покарання Його ударами синів людських? Ісус не грішив. І перші християни говорили так: Божі удари карали грішного Соломона. Але рани Ісуса врятували всіх грішників. Його ранами ми саме зцілилися. Він не грішив, але прийняв удари за наш гріх, як наш безгрішний заступник. І він виконав 7 розділ другої книги Самуїла, так як Соломон ніколи не зміг би. Насправді ми можемо сказати так: Ісус і тільки Ісус є відповіддю на проблему позірного невиконання Божих обітниць у 7 розділі другої книги Самуїла. Тільки Він є виконанням тих обітниць. Є лише кілька речей, які я хочу залишити вам для роздумів сьогодні ввечері. Перша – ось яка. Чи знаєте ви, як довго Божому народові довелося чекати, поки ця обітниця здійсниться? Майже 600 років тому. 586 рік до нашої ери Єрусалим падає, а Ізраїль відводять у полон до Вавилону. Ісус приходить у світ трохи раніше нульового року до нашої ери, можливо, близько 4-го року до нашої ери. Помирає близько 30-го року нашої ери. Божому народові довелося чекати 600 років, щоб Божі обітниці здійснилися. Дехто з вас молиться вже дуже давно, і ви все ще чекаєте на відповідь. І ви питаєте себе: Господи, ти взагалі мене чуєш? Чи почуєш ти мене колись? Є чудовий вислів у темношкірій церкві, який звучить так: він може не прийти, коли ти хочеш, але він завжди вчасно. О, друзі, це так правильно. Божий час – це не наш час, але я обіцяю вам, він ніколи не забариться з виконанням своїх обіцянок. Тож витривалий святий, якщо ти думаєш, чи відповість Господь колись на твої молитви, просто згадай, що Даниїл молився про здійснення другої книги Самуїла.
Симеон у храмі молився про здійснення другої книги Самуїла. Божий народ 6 століть молився про Божу відповідь, і Бог її дав. Тож, коли нам доводиться чекати, є причина довіряти Богу. Але ось що найважливіше. Тільки Ісус дійсно достатньо величний, щоб повністю виконати всі ці обіцянки, дані людям. Тільки Ісус міг стати справжньою відповіддю на цю складну проблему людства та повним виконанням цих обіцянок, які були дані раніше. І тому старий заповіт не має жодного сенсу без Ісуса, бо сам Ісус сказав: «Це про мене». Тож, коли ми повертаємося до читання Старого Заповіту, пам'ятаємо, що тільки Ісус може виконати Божі обіцянки своєму народові. Усі Божі обіцянки, де так і амінь у Христі. Павло говорить нам про це. І це було написано нам для повчання, як каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян. Тож, читаючи Старий Заповіт, пам'ятайте, Ісус той, хто виконує ці обіцянки. Звернімося до Господа в молитві. Отче Небесний, дякуємо Тобі за Твоє Слово. Просимо, благослови ним наші душі та дай нам віру, Господи, чекати з надією та в молитві, знаючи, що Ти почуєш нас і виконаєш свої обіцянки. Просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.